Слава Україні! Сьогодні у нас все ще йде подвійний призов, тобто, якщо ви отримуєте свого легендарного синього уламка, ви получаєте бонусом ще одного. І відкривати будемо сьогодні в Сергія. Сергій вирішив все-таки відкрити, і це ж мій співклан. Дякую йому. І привіт клану, до речі. А що, можу собі дозволити? Можу собі дозволити. Привіт, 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 привіт. Привіт, привіт, всім привіт, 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 привіт. Е, так. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо маєте уламки, також пишіть мені. І якщо вам потрібна будь-яка допомога, також мені. В описі буде мій телеграм. І поїхали відкривати. Відкривати будемо, допоки не отримаємо легендарного. Так, надіюсь, не, не, не зовсім швидко, але головне, щоб прийшов. Добре. Нічого цікавого. Все корм, як на мене. Єдине, що принцеса, але принцесу можна вибити з кампанії. Вуді також не, не дуже цікавий епік. Скажімо так, не топовий. Добре, і решта поки нічого цікавого. Третя десятка. Ну, вже би хотілося тако дістати і довго не затягувати відео. Але це не від мене залежить. Чотири, чотири епіки. Нормально. Нормально, чотири епіки, правда. Кайден нормальний на крипту, Зелот, Зелот колись на краба ставив, але також максимум зараз крипта. Не більше, не менше. І то не факт, що знайдеться йому там місце. Елітний клас, драха клас. І давай легенду. На жаль, це не легенда. Зараз що будемо докупляти. Зараз будемо докупляти. Лурія. Лурія непогано, може бити з блоком Воскресіння, старий епік, але непоганий. Ще є одна десятка, добре. Давай вже легенду, вже такого хватить, хватить. Круторіг можна ставити на Сьогуна. І на жаль. І на жаль. Добре, будемо докуповувати. Прошу мене за то дуже не штормити, бо так сказав власник. Хто я такий, щоб я сперечався. Десятка. Давай. шістдесят вже відкрито. сімдесят вже відкрито. Йдемо по одному. Йдемо по одному, бо то щось, щось мені то не дуже подобається. Нічого такого супер надзвичайного не дістали, але супер надзвичайний це має бути легендарний герой. Два. Крижана Банші. Як я колись хотів крижану Банші. <laughs> Думаю, боже, як вона мені потрібна на клан боса. А озерник зараз не всі пам'ятають, а от старічки, ті, які грають вже давно, пам'ятають. І як ви вибивали колись озерника, хто робив злиття на Варгала? Я бігав в ту кампанію, я їх вибивав, щоб ви зрозуміли, злиття на Варгала колись було і робили його суто з озерників. Тобто, треба було шістнадцять рарок, це були шістнадцять озерників. <laughs> Всіх можна було вибити в кампанії. Такий цікавий факт, який не всі знають. Але було одне з... Ну, давай легенду. Не легенда. Дуоден рунічний. Непоганий епік. Але, але, але зібралися ми заради легенди. Давай два до десятка. По одному дуже довго буду докуповувати. Добре. двадцять два. два і двадцять. Хоч би не довелося всі рубіни спалити, бо це буде епічний фейл. Ще невідомо, якої якості будуть легенди, і якщо вони взагалі будуть. Е, десятка. Рарки. Це все класно, багато корму, але... Ну, ката можна використати на злиття до реліквара. Кадавр колись були досить непогані пачки. Е, Кадавр набивав на гідрі дуже багато, набивав на, дуже багато на кланбосі. За рахунок того, що бив з-під щитів. Шкода залежала. Диви, хто? Хто? Хо-хо-хо-хо! Харіма! І бонусом Артак. В принципі, і Артак топ, і Харіма топ. Е, тих тридцять, скільки? дві тисячі сімсот рубінів. Я рахую, що воно вартувало. Харіма це взагалі супер-супер топ. І Харіма це нова. Харіма це нова. Ні? <laughs> Харіма це добре. Будзі нова. <laughs> Я вже подумав, що Харіма нова. Отак от. Отак от. Е, ну добре, добре, де ті орки? Орки плюс тридцять точності. Нормально, підійде. І, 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 і. Воїни сутіні, десять відсотків здоров'я. Харіма ще й на п'ять зірок. Ой, вона тут має бути жирна. Правда, думаю, що вона тут не дуже жирна. <laughs> Ну, два, два дубля, але два хороших дубля, якими можна грати, в принципі, і дублі також прокачати. Тож, дякую Сергію, в першу чергу, за уламки. Е, пишіть, що дістали ви, якщо ви відкривались. Якщо не відкривались, то, то я вас розумію, в мене також уламків немає. <laughs> І все буде Україна, і до нових зустрічей.